Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.
Ось і прийшла черга гранд-фінала. Так перевіримо мою теорію. В фіналі залишаються дві дівчини і перемагає та, за яку не вболівають глядачі. Ще не було жодного сезону, щоб було навпаки. Давайте і в цьому сезоні перевіримо. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Та і не переможе. Але додивіться це відео до кінця, у мене для вас сюрприз. А ми приступаємо до огляду фіналу. Початок випуску почнеться із знайомства з батьками. І мама Олександра з Інною підніме важливе питання, чи усвідомлює вона насправді, як це жити з людиною з інвалідністю. С Т Б, холостяк, проект – це все дуже чудово, а реальне життя буде зовсім інакше. Треба буде допомогти йому і встати в туалет дійти. І він буде на кріслі колясному більшість часу. Він не буде такий красивий на високих протезах разом з нею. Разом з Настею вона буде готувати, готуватимуть млинці, олів'є, і вона закидатиме Настю запитаннями. І не даремно. З Настею вона буде просто знайомитись, а з Інною дивитиметься глибше. Далі Олександр познайомить Інну зі своїми друзями, серед них буде й Діма Монатик, коротше, люди знамениті. І на запитання, що в Олександрі Інні не подобається, категорична жінка Інна відповість, що категоричність. Але, як на мене, це в них не категоричність, а вони просто стісняються одне одного. Хочуть сподобатися. А ось з Анастасією будуть питання іншого характеру. Настя ж не волонтер, на відміну від Інни, і тому її закидають цими питаннями, чому вона не допомагає. А Настя відверто відповість, бо не хочу, нема ресурсу. Це, звичайно, жахливо. Вона живе у Британії. В принципі, це жахливо, якщо дійсно анонс співпаде з випуском. Олександр покаже Анастасії Київ і покаже цю, я не знаю, як це правильно сказати, але на кожного загиблого виставляють по прапорцю. І цю алею прапорців Настя побачить, щоб вона усвідомила масштаби трагедії. Не оминуть цю тему із Інною під час фінального побачення, після романтичної частини фінального побачення в них буде повітряна тривога, вони почують обстріли.
Але спочатку у Інни буде екстремальна частина побачення. Вони з Олександром будуть літати в такій, не знаю, як це називається, трубі. Напишіть в коментарях, як це називається. Їх підніматиме потік повітря, а також утримуватиме тренер, інструктор. А побачення з Анастасією буде в її репертуарі, буде доволі сексуальним. Вони будуть розписувати одне одного, а вірніше ставити відбитки. Просто ніжитимуться в цій фарбі. Це дуже красиво. Не скажу, що це дуже практично і дуже приємно, але принаймні це красиво. Такий собі боді-арт. Ну і, звичайно, фіналочка. І ось мій сюрприз. Хоч, за моєю теорією, холостяк завжди обирає ту дівчину, за яку не вболівають. Але я думаю, що більшість голосуватиме за Інну і переможе Інна. Лише цей сезон поступить нетрадиційно. А ви напишіть мені в коментарях, за кого ви вболіваєте. І не забудьте подивитись моє шоу.